Друзі, вітаю! Саміт G сім, як і обіцяли, почався зі згадувань України і про те, що лінія фронту може стати відправною точкою в мирних переговорах. Рубіо каже, що Росія висунула неприйнятні для України умови, і саме тому через Росію не можуть досягнути мирної домовленості. І каже, що Трамп з Путіним зустрічатися не буде, поки Путін не дасть чіткого розуміння, що готовий до миру. Зустрічей заради зустрічей не буде. Е, є дві великих статті Блумберга і The Economist. Одна по е, мирному врегулюванню війні з Росією, друга про корупцію. Про корупцію заговорив і Сіярто. Е, Орбана, міністр закордонних справ, ну знову ж таки, чи Орбана, чи Путіна вже не зрозуміло до кінця. А Пєсков е, слід за Лавровим почав просити у Трампа зустрічі з Путіним. Давайте швидко все це зведемо воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб нас, українців, на ньому було більше. Друге, я попрошу зробити донат для Мороку. Ми майже зібрали половину, хлопці працюють на сході України. Дуже часто з'являються в тилу ворога, для цього їм треба дрони. І дрони-розвідники, і дрони, які будуть знищувати окупантів. Половина майже є, п'ять гривень, сто гривень. Як ви почуваєте, скільки ви готові підтримати країну, стільки буде просто ідеально. Тому зробіть донат, а ми з вами починаємо. І почнемо а, з розмови про наших корупціонерів, тому що Сіярто ж наш, нас почав критикувати, що, мовляв, не давайте в Україну гроші, їх вкрадуть. Чесно, ми <laughs> теж так думаємо, що їх можуть вкрасти, але вкрасти може Чернишов, якому зараз ще досі не придумали запобіжний захід, і він їздить тут з кабінета в кабінет провладних і намагається отримати дозвіл на виїзд. Вкрасти може Міндіч, вкрасти може Цукерман, ну от, і багато інших. Зараз ще з'являться прізвища супер високо поставлені, прізвища відомі. Ну от, соромно буде нам за ці прізвища, але вони з'являться. І Блумберг каже, дивіться, ну насправді ж, насправді, це проблема цієї шайки, але це не проблема країни. Те, що ми чуємо, знаємо і бачимо, що країна бореться, ну це ж нормально, значить вона лікується. Значить, країна бореться за те, щоб бути здоровим європейським організмом. Насправді, дякую Блумбергу і його авторам за цю статтю, вона чесна і правдива. Просто одна справа, коли ми між собою про це говоримо. Да, нас в тому числі дивиться багато іноземців, політиків, журналістів. Але добре ще і коли про це пише серйозна західна преса, яка каже, давайте відділимо ось цих корупціонерів і країну. Їх треба карати. Все те, що говорили ми з вами вчора. Да, їх треба карати. Але не треба карати всю державу.
Бо те, що ми знаємо про цю корупцію, те, що з нею борються, те, що люди виходили за ці антикорупційні органи, це демонстрація, що країна демократична. Європейський тест і екзамен держава здала. Не здали просто банда ось цих негодяїв, які країну в війну в найтяжчий час, коли гинули найкращі, грабували. Дружина, наприклад, Чернишова виявилася ще й кумою Зеленського. От. Ну і, власне, ця кума а, ховала на роботі <laughs> документи цих маєтків, які вони будують. Цукерман вже накивав п'ятими, Радіо Свобода, напевно, щось знає, каже, ви вже в Ізраїлі, пане Цукерман. Ну от він каже, неважливо, все неправда, а правда і довести це <laughs> ніяк не може. Ну і, власне, слід за Цукерманом остив. Дивіться, Сіярто нас звинуватив, каже, не давайте їм гроші. Давайте чесно, скоро будуть вибори на Сіярто і його Цукермана по імені Орбан теж буде багато компромату. І може ще виявитися, що ваші корупціонери багатші наших корупціонерів. При всій повазі до наших корупціонерів, бо крали вони явно завзято. Цю б енергію і проти Росії було б дуже класно. Правда, ця енергія була проти нас за допомогою Росії, агентів Еф Ес Бе, Деркача, його помічників і ще деяких людей з оточення, які явно працюють на Еф Ес Бе. Тому зараз е- звинувачення в корупції почули, з корупцією боремось, але теж всюди на всіх рівнях не даємо заплямити імідж держави через те, що є корупційна банда. От їх давайте карати. Країна за все не відповідає. Ми з вами даємо гроші на армію. Даємо, а не беремо. Розумієте? Тому не треба казати, що вся країна. І я думаю, що це західні політики почули. А від кейсів корупційних до кер-, до кейсів миротворчих зараз в Канаді біля Ніагари засідають найсильніші лідери, точніше їх міністри закордонних справ, найсильніших лідерів світу. От, а крім того, що вони приїхали самі, взяли туди ще й Бразилію, Індію, Саудівську Аравію, Мексику. Одним словом, це не G сім, а добрий G двадцять. Просто на G двадцять якось так недозапросили на Росію, Китай і ще деякі країни. Одним словом, автократіям, диктатурам запрошення не прийшло, тому не зовсім G сім, а G сім плюс, ну от, мінус Росія. Е, Рубіо каже, що Трампа від себе трошки вкоригую, тошнить від цих порожніх зустрічей з Путіним, сидіти слухати прирюріків, він явно втомився. Тому е, Рубіо каже, ми готові зустрічатися, але дайте конкретику. Лавров, Пєсков сьогодні теж возбудився, всі кричать, що давайте домовлятися, давайте зустрічатися. Типу, все буде, ми готові, але, типу, є умови. Я вам вчора говорив про реальні умови Росії. Реальні умови Росії – це брехня. Реальні умови Росії – це спроба захватити і знищити всю державу, навіть не Донбас, а спроба знищити всю державу. І The Economist каже, що програш України – це буде програш всієї Європи. Заступник редактора пан Кар пише про це. Яка не можна дати Україні програти. Україні треба допомогти, Україні треба максимальна підтримка. Бо тоді програють всі. І є два сценарії, коли Путін тут програє. Перший. Росіяни зрозуміють безглуздість цих всіх мільйонів смертей і зададуть питання Путіну. І почнеться внутрішній процес. В нього ми віримо менше. Другий сценарій, який пише пан Кар, вони це зрозуміють, Путін, щоб їх відволікти, піде війною на якусь з європейських країн. І тут, каже, треба бути готовими, допомогти Україні зробити все можливе, щоб Росія точно в добрій формі звідси не вийшла. Для цього треба гроші, зброя. І від себе ми додаємо люди. Друзі, давайте людей. А то а, міністр закордонних справ Польщі каже, що ми можемо ще три роки воювати. Давайте, щоб Радік за нас не розписувався. І нашими життями теж, скільки ми можемо воювати. Не йому це визначати, бо сидить він в теплому варшавському кабінеті і багато що нам розповідає. А нам ця історія не підходить. Українці визначають, що робити, як, і ніхто інший. І порад нам тут не треба. Визначайте за себе, скільки вам воювати. Почитайте он статтю пана Кара, там написано. Може, щось зрозумієте. Дивіться, тому а, Рубіо сказав, що лінія зіткнення і весь Донбас, лінія зіткнення може бути предметом переговорів, весь Донбас – ні. Тому що для України це неприйнятні умови. Також він сказав багато преси, що все вичерпали межу санкцій. Ні, давайте те, щоб преса це не перекручувала. Він каже, що зараз ввели великий об'єм санкцій, його треба проконтролювати. Який сенс вводити додаткові додаткові санкції, якщо ну, буде діряве дно? Росія вже там собі е, тіньовий флот з Китаєм вибудовує, Індія щось думає обход. Він каже, давайте це проконтролюємо. Дві найбільших компанії санкції отримали. Да, обхід санкцій працює з Сіярто з Орбаном. Не просто так Трамп йому на рік дав можливість нитку мати. Ну, в Сербію буде продавати, ще кудись. Тобто Орбан буде ще ретранслятором перепродавати російську нафту. Тобто щось вони їм залишили. Але поки що нові вводити не будуть, кажуть, давайте додавимо цим дві найжирніші корови російської економіки. І далі будемо дивитися. Одним словом, Путіну показали, що є лінія зіткнення, хочеш, сідай за стіл переговорів. Питання до вас просте. Почує Путін заяви Рубіо чи не почує?
Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і для хлопців з Мороку п'ять гривень. Бажаю вам гарного дня, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.